Сьогодні ми подорожуємо в першу локацію кешквесту – долину обміну. Саме тут почалась історія грошей, хоча самих грошей ще не існувало.
Привіт, Сашко! Скажи мені, будь ласка, ти коли-небудь тримав гроші в руках?
Привіт, так, і розраховувався ними.
Гроші, що це взагалі таке? Друкований папірчик, монетка чи, можливо, навіть цифри в телефоні?
Ого, так багато варіантів грошей.
Так, але давай розбиратись поступово. Колись дуже давно грошей взагалі не було. Люди обмінювалися речами. Як в нашому прикладі, я тобі курку, а ти мені мішок картоплі. Це називалося бартер або обмін.
А якщо я хочу картоплю, а в того, у кого вона є, алергія на курей?
От тоді люди зрозуміли, потрібне щось універсальне, що захочуть мати всі. І з'явились перші гроші. Спочатку це були мушлі, сіль, навіть були какао-боби і зуби тварин, уявляєш? А потім вже золото і срібло шматочками. І ще пізніше монети, а згодом паперові гроші. І тільки нещодавно з'явились банківські картки, електронні гроші та криптовалюти.
Тож навіщо нам гроші сьогодні?
Гроші – це як чарівний квиток. За них можна купити щось смачне, поїхати кудись цікаво або навіть допомогти іншим. Але гроші – це не лише про купити, це про вибір. І, а вже ж, це про відповідальність і це про можливості. Уяви, що тобі дали сто гривень. Що б ти зробив? Можливо, купив солодощі, відклав на щось велике, подарував комусь.
Напевно, купив солодощі да трохи відклав.
Пам'ятай, гроші – це інструмент, і найголовніше, як ти ним користуєшся.
Я зрозумів, навіщо гроші потрібні людям, але от цікаво, чому в одній країні одні гроші, а в іншій зовсім інші.
Кожна країна має свою валюту. Наприклад, Америка має долар США, Європа має євро, злоті в Польщі, а, наприклад, в Японії єни. Тобто кожна країна як паспорт або як прапор має свою валюту.
А чому у всіх країнах так популярні долари США?
Бо долар США – це універсальна валюта, і розрахунки майже у всьому світі якраз за допомогою цієї валюти і відбуваються.
Але для України найважливіша гривня.
Так, гривня – наша національна валюта, і ми використовуємо її кожного дня. Далі хочу поговорити з тобою про надійність. Ти знаєш, що шахраї намагаються підробити всі валюти у світі?
Ні, а як же відрізнити фальшивку?
Подивимось на нашу купюру двісті гривень. Світлове віконечко. Подивись на купюру на світлі. Там має бути водяний знак – портрет Лесі Українки. Стрічка всередині темна захисна стрічка з цифрою двісті та тризубом. Вона переливається.
Шершавість: проведи пальцем. Деякі частинки на дотик відчуваються рельєфними. Кольорові візерунки. При зміні кута огляду зображення можуть змінювати колір. Якщо щось виглядає дивно, краще таку купюру не приймати, а показати дорослим.
Тепер ти знаєш, гроші – це не магія, це довіра між людьми, і твоя перша нагорода в кешквесті особлива.
Ти відкрив першу істину: гроші – це довіра, та свій перший скарб – артефакт монета довіри.
Ти побачив, як усе почалося. Тепер ти не просто гравець, ти хранитель обміну. Попереду – рудники ідей, де ти відкриєш, що гроші не ростуть на деревах, а народжуються з твоїх зусиль. І саме там на тебе чекає кристал зусиль, твоя наступна нагорода.